Вівторок, 27 травня, 1189-та доба війни. Ворог продовжує атаки Дніпропетровщини. Є поранені і руйнування. Сьогодні День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Розвиток інфраструктури Кам'янського – пріоритет сфери охорони здоров'я. Нова виставка присвячена добі Івана Мазепи у Києві. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Оперативна інформація. Вночі на Дніпропетровщині працювали сили протиповітряної оборони. Збили над областю 5 безпілотників. Внаслідок атаки в Самарівському районі поранений чоловік. Зайнялися приватний будинок та господарська споруда. На Синельниківщині гучно було у Межівській та Маломихайлівській громадах. Через удари дронами різних типів понівечені сільськогосподарське підприємство, приватний будинок та авто. Також в цьому районі постраждав 54-річний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. По Нікопольщині агресор застосовував FPV, артилерію, скидав боєприпаси з безпілотника. Потерпали Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Пошкоджені машина швидкої допомоги та легковик. Повідомили в обласній військовій адміністрації. На Синельниківщині триває добровільна евакуація. В першу чергу допомагають із виїздом людям з інвалідністю, маломобільним та самотнім людям старшого віку. Пропонують місця для розміщення, залучають для допомоги психологів, соціальних фахівців. Водночас триває робота у безпекових та гуманітарних сферах. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Сумській області під окупацією перебувають 4 населені пункти. Мешканці звідти евакуювали. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Російські військові окупували села Новеньке, Басівка Юнаківської громади та Веселівка, Журавка Хотінської громади. Жителів цих населених пунктів давно евакуювали. Наразі бойові дії тривають на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки Хотінської громади, а також на околицях Локні Юнаківської громади. Війська РФ намагаються просунутися далі, щоб створити буферну зону.
Про ситуацію в інших регіонах. Армія Російської Федерації протягом доби завдала 306 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. На щастя, постраждалих чи загиблих немає. Окупанти завдали ударів по Миколаївській області. Особливо інтенсивними були атаки у Миколаївському районі, де ворог активно застосовував FPV-дрони. Внаслідок цих обстрілів у селі Солончаки пошкоджено один приватний будинок. У селі Дніпровське пошкоджено два приватних будинки та автомобіль. На жаль, є постраждалі. 80-річний чоловік та 66-річна жінка отримали травми. Їм надали медичну допомогу на місці. Подальше лікування вони проходитимуть амбулаторно. Також ворог тричі атакував дронами типу FPV акваторію Очаківської громади та берегову зону міста Очаків. За добу окупанти втратили 990 військових. Загальні бойові втрати противника за час війни склали: особового складу понад 982 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 37 тисяч 853, крилатих ракет 3265, повідомили в Генштабі ЗСУ. Бачимо з інформації, яку здобуває розвідка, та з відкритих даних, що Путін і його оточення не планують завершувати війну. Відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку. Були доповіді розвідок, дуже ґрунтовні. Загалом по ситуації. Війна та російські наміри, можливості російських військ та їхнього промислового комплексу, а також наші можливості тиснути на Росію і збивати її плани. Бачимо по інформації, яку здобуває розвідка, та по відкритих даних, що Путін та його оточення не планують завершувати війну. Немає зараз жодного підтвердження, що вони всерйоз розглядають варіант миру і розглядають серйозно дипломатію. Навпаки, багато свідчень, що вони готують нові наступальні операції. Росія розраховує на подальшу війну. І це з їхнього боку відверта зневага усіх у світі, хто прагне миру і хто намагається зробити дипломатію дієвою.
Я впевнений, розвідки наших партнерів теж мають таку інформацію, теж бачать такі факти. І важливо, щоб вони не заплющували очі та доповідали нагору. Єдине, що зараз потрібно, це абсолютно чесні висновки та відповідний спільний тиск на Росію. Тим більше російські удари щоночі стають все більш зухвалими та масштабними. Більш ніж 900 ударних дронів проти України за 3 дні. Плюс балістика, плюс крилаті ракети. В цьому немає жодного військового сенсу. Але це очевидний політичний вибір. Вибір Путіна, вибір Росії, вибір воювати далі та руйнувати життя. Нещодавно відбулася зустріч в Стамбулі. Зараз росіяни начебто пишуть пропозиції для меморандуму про мир. Вже більше тижня на це вони витратили. Багато говорять про дипломатію. Але коли в розпал цього постійні російські удари, постійні вбивства, постійні штурми та ще й підготовка до нових наступів, це вже точно діагноз. Росія заслуговує на повномасштабний тиск, на все, що можна зробити, щоб обмежити їхню військову спроможність. Я дякую всім в світі, хто це розуміє. Нові і сильні санкції проти Росії, санкції Сполучених Штатів Америки, санкції Європи та інших у світі, хто хоче миру. Це буде гарантований примус Росії не тільки до припинення вогню, але й примус до поваги. Усі вони повинні поважати світ. Путін повинен почати поважати тих, з ким говорить. Поки що він просто грається з дипломатією і дипломатами. Це точно треба змінити. Сьогодні на Ставці детально розібрали наслідки російських ударів, їхню тактику, застосування дронів та наші відповіді. Доручив значно збільшити наше виробництво дронів, перехоплювачів, і ми будемо залучати для цього більше фінансування від наших партнерів. Готуємо відповідні новини. Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Була сьогодні і детальна доповідь керівника Служби безпеки України Малюка. Хороші є результати. Дякую. Ще одне. Хочу відзначити сьогодні наших захисників неба. Цими днями добре проявили себе наші пілоти бойової авіації F-16 та «Міражів». Значну частину крилатих ракет збили саме вони. Дякую. Також 11-та зенітна ракетна Шепетівська бригада, 96-та зенітна ракетна Київська, 138-ма Дніпровська, 208-ма Херсонська та 301-ша Нікопольська зенітні ракетні бригади. Дякую вам за влучність. Та всім підрозділам захисту нашого неба, мобільні вогневі групи, вертольоти армійської авіації, ребівці. Дякую всім, хто б'ється заради України, і всім, хто допомагає. Слава Україні!
Героям слава! Президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким запроваджено нове державне військове свято – День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Відтепер його відзначатимуть щорічно 27 травня на честь знакової операції зі звільнення термінала Донецького аеропорту у 2014 році. Саме цього дня у 2014-му воїни полків спецпризначення, які пізніше стали основою сил спеціальних операцій, спільно з іншими підрозділами сил оборони звільнили новий термінал Донецького аеропорту та встановили над ним державний прапор України. Із цим днем військових привітав і начальник Дніпропетровської обласної адміністрації Сергій Лисак. Він, зокрема, відзначив їхнє гасло «Іду на ви» живе понад 1000 років з часів київського князя Святослава Хороброго. Більша частина їхніх звитяг за кадром. Проводять операції в тилу ворога, організовують опір на окупованих територіях, а ще знищують логістичні шляхи противника. І з вашим днем, герої! Слава бійцям сил спеціальних операцій ЗСУ! Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Кам'янська міська рада та товариство з обмеженою відповідальністю «Метінвест Холдинг» підписали меморандум про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку Кам'янської міської територіальної громади. Компанія виділила для подальшого розвитку міста 70 мільйонів гривень. Куди використають ці кошти, знає моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов повідомив, що у першу чергу ці кошти будуть спрямовані на сферу охорони здоров'я як співфінансування з боку міста для реалізації капітальних ремонтів у найбільших медичних закладах. Це лікарні номер 7, 8 та 9, а також амбулаторія на вулиці Сергія Слісаренка.
Тут обслуговується не тільки 250 тисяч мешканців нашого міста, а й весь Кам'янський район. І за рахунок цих коштів проводиться повне утеплення фасадів, заміна мереж, благоустрій територій. Всі ці роботи ми плануємо завершити до середини вересня цього року. Я хочу подякувати Метінвест за співфінансування цього важливого для міста Кам'янського, для Кам'янського району проєкту.
Завдяки співпраці міської ради, товариства «Метінвестхолдинг», а також підприємства «Каметсталь» масштабні ремонтні роботи перетворять медичні заклади Кам'янського на сучасні і комфортні для пацієнтів і персоналу, а ще дадуть поштовх для розвитку багатьох міських програм.
Ми розуміємо, що місто Кам'янське, воно фактично буде базовим для розвитку української металургії як зараз, так і в повоєнний час. Тому дуже важливо інвестувати в інфраструктуру цього міста, щоб забезпечувати його сталий розвиток та комфорт для його мешканців і наших працівників. Тому ці документи – це ще одна ознака нашої постійної і тривалої роботи, яка буде продовжуватися ще довгі роки.
Представники міської влади разом із керівництвом компанії «Метінвест» та підприємством «Каметсталь» відкрили після ремонту оновлений третій поверх амбулаторії номер 7. Тут працюватимуть сімейні лікарі і вузькопрофільні спеціалісти. У відремонтованому блоці пацієнти зможуть пройти ультразвукове обстеження на сучасному цифровому обладнанні, отримати холтерівське обстеження серця та добовий моніторинг артеріального тиску. Також працюватиме денний стаціонар. Відновлюють і амбулаторію сьомої лікарні.
Сьогодні ми після капітального ремонту відкрили третій поверх амбулаторії номер 7, куди входять вузькі спеціалісти, сімейні лікарі, педіатри, терапевти, також гінекологічне відділення. Ремонт – це завжди виклик, але це ще один крок до покращення умов праці робітників, медичних працівників, також надання медичної допомоги нашим пацієнтам. Від всього колективу хочу щиро подякувати всім, хто причетний до цих подій, керівникам міста, нашій адміністрації за ініціативу, за проведення робіт, нашим постійним спонсорам, підприємству «Метінвест» і Всесвітньому банку. Дуже б хотілося, щоб цей оновлений простір служив як можливо довше, всім на користь.
Також представники компанії, підприємства та міської влади відвідали 9-ту міську лікарню, де тривають масштабні ремонтні роботи. Наразі там ведеться утеплення фасаду хірургічного корпусу, облаштовується територія лікарні. Паралельно триває капітальний ремонт 7-го поверху одного з корпусів лікарні, де буде розміщено оновлену клініко-діагностичну лабораторію та сучасний операційний блок.
Незважаючи на ремонтні роботи, медзаклади не зупиняють свою роботу, продовжують прийом та надають допомогу пацієнтам.
Ми відвідали міську лікарню номер 9, яка є кластерним закладом і включена до спроможної мережі Міністерства охорони здоров'я. Це одна з найбільш потужних лікувальних установ району. Ну, я би сказав, що в деякій мірі навіть і в області, тому що тут є унікальні для нашого району відділення, як то пологове відділення, онковідділення, гематологічне та інші.
Як зазначив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, частину коштів, яку виділила компанія «Метінвест», буде спрямовано на співфінансування закупівлі нових трамвайних вагонів. Кам'янське стало переможцем у державній програмі «Громадський транспорт-2», що передбачає закупівлю 17 сучасних вагонів у 2025-2026 роках. Перші з них надійдуть вже цього року. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Кам'янському після капітального ремонту відкрили ще один корпус ліцею. Це вже друга оновлена будівля. Першу відкрили торік. Раніше заклад був аварійним і стояв зачиненим. Діти змушені були навчатися в інших школах. Тепер знову у своїх класах. Проте місця не вистачало. Тепер, коли відкрили ще один корпус, простору стало вдосталь. Є окремі приміщення для всього – майстерні, ресурсна кімната, медпункт. Будівлю утеплили, замінили вікна, дах і всі комунікації. Усередині повне оновлення. Із застарілої школи зробили сучасний освітній простір. Роботи профінансували із обласного та місцевого бюджетів. Стратег Європейської України. У Києво-Печерській лаврі представили масштабну виставку, присвячену гетьману Івану Мазепі та його добі. Проєкт став можливим завдяки співпраці провідних наукових установ та музеїв України. Безцінні експонати та документи свідчать, гетьман та його оточення мали європейські орієнтири. Детальніше про подію у сюжеті наших столичних кореспондентів.
У національному заповіднику Києво-Печерська лавра етапна виставка про великого державника гетьмана Івана Мазепу. На церемонію відкриття завітав міністр культури Микола Точицький, урядовці, науковці та військові. Уперше в одному просторі представлені унікальні артефакти з 7 українських музеїв. Вони доводять, Україна завжди була частиною Європи, кажуть організатори проєкту.
Тут певний погляд, країна цінність як європейська держава, як держава, яка формувалася саме на таких же самих засадах, як і всі європейські держави. І тут показують Мазепу саме європейським політичним діячем, європейським лідером, який в свій час Продовжував традиції України. І, звісно, це призвело до того, що його потім невірно сприймали за вини, зрозуміло, московської літератури. А тут він показує, звідки його витоки, його діяльність і його те, що, скажімо, було зроблено завдяки йому, завдяки його оточенню.
Виставка розмістилася в одному з корпусів лаври – келіях соборних старців. Кожна зала присвячена різним аспектам доби великого гетьмана – від освіти та правосуддя до мистецтва і побуту козацької старшини. Найбільшим здобутком Івана Мазепи була його культурна діяльність, вважає народний депутат Микита Потураєв.
Цю виставку готували певний час довгий, тому що всі, хто до цього був дотичний, намагалися зробити її максимально такою і інформативною, і символічною. І виставка, яка присвячена європейській стратегії гетьмана Івана Мазепи в Києво-Печерській лаврі, в яку він вклав багато грошей, душі, зусиль. Ну, це, безумовно, для України подія сьогодні в умовах, коли ми ведемо війну з тим самим ворогом, з яким бився Іван Степанович Мазепа. Це дуже важлива і потужна символічна подія.
Серед оригінальних речей, які належали Івану Мазепі, шабля із фондів Чернігівського музею, а перлиною виставки стали унікальні царські врата з Борисоглібського собору у Чернігові. Їх виготовили із щирого срібла на початку 18 століття у баварському місті Аугсбург на замовлення гетьмана. Коштовна реліквія дивом збереглася до нашого часу, каже директор заповідника Чернігів Стародавній Наталія Реброва. Адже Москва завзято знищувала всі речі, пов'язані із ім'ям Івана Мазепи, нагадує військовий кобзар Тарас Компаніченко.
Сьогодні виставка відкривається, тому що показує, наскільки це можливо в таких маленьких залах, об'єм постаті через зроблене ним. Оскільки ми знаємо, що Москва дуже активно боролася з спадщиною Мазепи, самим іменем Мазепи, проклинала це ім'я, піддавала анафемі, було вилучено просто або затерто, або там або вишкряблено, або просто або видрана сторінка, щоб тільки не згадувати це ім'я.
Попри всі зусилля, Москві не вдалося стерти ім'я ясновельможного гетьмана обох сторін Дніпра. Іван Мазепа будував державу на європейських принципах свободи та права. А рядки з Гетьманської думи зараз звучать як пророчий заповіт.
Нехай вічна буде слава, вже през шаблі маєм права, нехай вічна буде слава, вже при шаблі маєм права, маєм права.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Офіційна хроніка подій далі. Державна підтримка малого і середнього бізнесу – основа сильної України. В умовах повномасштабної війни українські підприємства малого і середнього бізнесу, попри всі виклики, продовжують розвиватись, підтримувати збройні сили, економіку, створювати робочі місця, залишаються вагомим чинником стійкості країни. Завдання ж держави – докласти всіх зусиль для підтримки бізнесу в цей складний час. На цьому наголосила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Відбулася зустріч прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля із місією Міжнародного валютного фонду на чолі з її головою Гевіном Греєм. Темою розмови стала підтримка України та подальша співпраця. Україна отримала близько 10 мільярдів доларів допомоги. Прем'єр-міністр зазначив, що наразі місія фонду завершує роботу над переглядом програми, який передбачає транш в розмірі близько 500 мільйонів доларів США. Також на зустрічі йшлося про залучення фінансового сектору до процесів відновлення України. Кримінальна хроніка. Служба безпеки затримала агентурну групу російських спецслужб, яка за допомогою відеореєстраторів наводила ворожі ракети по 7 регіонах України. Більш детально розповість речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Контррозвідка СБУ спільно з Нацполіцією викрила агентурну групу, яка допомагала росіянам наводити ракети по 7 регіонах України. Серед затриманих 5 осіб віком від 16 до 23 років. До складу групи входив студент із Запоріжжя, його знайома та її співмешканець, а також двоє братів із Харківщини. Після дистанційного вербування фігуранти отримали завдання передати координати оборонних об'єктів. Для збору інформації вони їздили різними містами і паркували автомобіль із увімкненим відеореєстратором біля потенційних цілей. Протягом кількох годин ці пристрої фіксували можливу наявність на локації особового складу і техніки наших військ. Контррозвідники СБУ завчасно викрили агентів, задокументували їхні дії та затримали за місцями проживання. Усі фігуранти під вартою, їм інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Підозрюваним загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
До надзвичайних подій. На автошляху неподалік села Червоне Криворізького району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ВАЗ. Травмовано трьох чоловіків, двох із них затисло в салоні легковика. За допомогою необхідного обладнання рятувальники деблокували із понівеченої автівки постраждалих та передали їх працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Новини спорту. Вихованець Кам'янської ДЮСШ номер 4 Архип Шульженко блискуче виступив на міжнародному турнірі «Комрад Open Cup», який відбувся у Молдові. Юний тхеквондист здобув дві впевнені перемоги на шляху до півфіналу. У підсумку Архип виборов бронзову медаль. Кам'янські баскетболісти – переможці турніру у Кривому Розі. Відбувся традиційний відкритий турнір з баскетболу серед юнаків 2012 року народження та молодше. У змаганнях брали участь 5 команд з Харкова, Кам'янського та Кривого Рога. Перше місце посіла команда «Надія». Баскетболісти «Надії» виграли всі 4 матчі, зігравши з кожною командою. Команди нагороджені кубками від Комітету фізичної культури та спорту. Гравці дипломами, медалями. Кам'янські тенісистки стали призерками обласного чемпіонату. Вихованці Кам'янської ДЮСШ номер 1 гідно представили місто на чемпіонаті Дніпропетровської області з настільного тенісу серед спортсменів 2014 року народження та молодше. В особистому розряді абсолютну перемогу здобула Марія Гомілко – перше місце. У парному жіночому розряді дівчата показали чудову командну гру. Марія Гомілко разом із Вікторією Корнієнко посіли друге місце. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 28 травня. В обласному центрі від 18 до 22 градусів тепла. Вітер південно-східний до 6 метрів на секунду. Практично весь день дощитиме. У Кам'янському від 18 до 21 градусу із позначкою плюс. Вдень очікується дощ. У Павлограді від 19 до 21 градусу із позначкою плюс. Вдень дощитиме. У Самарі від 17 до 23 градусів із позначкою плюс. Весь день йтиме дрібний дощ. У Кривому Розі від 16 до 20 градусів вище нуля. Дощитиме. У Нікополі від 17 до 20 градусів майже весь день дощитиме. У Жовтих Водах від 17 до 19 градусів. Вдень синоптики прогнозують сильний дощ із грозою.
Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!